Вітаю вас, шановні глядачі і підписники каналу Dmytro News. Велика радість. Поруч за мною Віктор Бобиренко. Привіт, Вікторе, нарешті ми зустрілися.
Вітаю, вітаю. Слава Україні.
Героям слава, слава З С У. Друзі, не забувайте, поки ви дивитесь цей ролик, підтримувати З С У. Хто може копійкою, хто може морально, якщо що, то пишіть хлопцям, там, зустрінете, дайте їм там кави там, або якось пригостіть. Вікторе, у нас такий, такий сьогодні день цікавий. Повністю весь Facebook, а, три слова: армія, мова, віра.
Угу.
Відбулось нарешті чинна влада, а, <laughs> да, повністю прозріла.
Прозріла повністю.
А, по-перше, в мене до тебе буде питання відносно того, як ти до цього ставишся, наскільки прозріння глибоке, наскільки а, зрозуміло вже очільникам держави, які прийшли під гаслами «какая разниця», те, що все ж таки армія, мова, віра, е, ну, кожен з цих пунктів важливий, включно з вірою.
Угу.
Ну і потім вже потім додам а, відносно глибини каяття питання. Давай поки що розберемось, наскільки все це по-справжньому, наскільки все це відбувається глибоко і усвідомлено.
От давайте згадаємо, чотири роки тому, грудень вісімнадцятого року, е, і е, у Зеленського був рейтинг там в районі там, дванадцять відсотків.
Угу.
От, там як міряли, його мірять почали ще там, здається, з п'ятнадцятого-шістнадцятого року. От, е, і він от буквально в канун Нового року, коли він виступив замість Порошенка на плюсах, знаєте, у Коломойського, Коломойський дав йому такий карт-бланш, і в нього він почав рости там, ну, дуже різко, вже на кінець січня в нього там було двадцять три відсотки, а потім більше і більше, всі так сумнівалися. На чому Зеленський тоді взяв? Він взяв на усталості від війни. Щас не заморились? Ні? От мені хочеться, ті, хто заморились в вісімнадцятому році, щас, блін, все класно. От, не згадується, що там, е, да, какая разница, і договориться посерединке. Оце інтерв'ю знамените його з Гордоном, де там, типа, е, що не фраза було, то позор нації.
Угу, угу.
Е, і, відповідно, потім же ж він і прийшов, і видеть мир в глазах Путіна, і якраз в грудні буде дев'ятнадцятого року, тобто три роки, всього три роки тому, Володимир Олександрович все заглядав і казав, і згадайте, ну у нас же ж у багатьох же ж пам'ять як у амьоб. Але ж я нагадаю, що там він, здається, сьомого чи дев'ятого грудня дев'ятнадцятого року вони в Парижі зустрічалися, він казав, я от що-то там вижу, от що-то там вижу. Весь двадцятий рік він носився з розведенням військ у Золотому. От, ну, носилися з ковідом, казали, що ми чемпіони по ковіду. Там якось, ну, от все, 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 все було, от як, ну, Якось той. І тут, е, знову ж, в двадцятому році, згадайте, там була у нас справа вагнерівців. І я хочу сказати, що ми Єрмаку не, не забули цього. І оці Єрмаки, Подоляки, які тоді, ну не знаю, вони здавали, чи вони виявились корисними ідіотами, але хтось же ж виніс цю інформацію. І вагнерівці зараз ті, що тоді тридцять два чоловіка втекло, вони зараз командують там ротами, батальйонами. Вони досі воюють проти нас, ви їх тоді випустили. І я хочу сказати, що навіть якщо там хтось зараз е, е, подвиг сотворив, ну колишні ж зради цей подвиг не відміняє, а тим більше, що і у Єрмакові подвигів немає. Вони, вони зараз дерибанять гроші, оці е, допомоги, оці мільярдні, які розходяться по, е, по Україні, тому що от, ну, малень, маленька відступ такий маленький, що отримали ж на відбудову критичної інфраструктури, де там, ну, от, ті області, які були під окупацією, Сумська, Чернігівська, Київська. От, і туди ж кинули гроші. Ну, погоджувати треба всі, ну, тобто об'єкт якийсь в Охтирці, тобто, ну, по ідеї, віддаєте субвенцію в Охтирку, і хай місцева влада вирішує, що їм там робити з, з тою побитою ТЕЦ, яка досі не включилась, понятно, то що довго ж дуже це все було.
Ну, так.
Но об'єкти треба було погоджувати в Києві, підрядників треба було погоджувати в Києві. А якщо підрядників погоджують в, в Києві, то у мене сміливе припущення, що і откат везуть в Київ. Ну, то есть підрядник, если я решаю, там, типа, порішаю, давайте Дмитро буде підрядником, і я порішав. Дмитро кому віддасть, потім поділиться там, типа, правильно? По, по корупційній, да, по корупційній традиції українській це, ну, і в всього світу, понятно, що підрядник ділиться з тим, хто подрішав.
Ну, це ж можна у Різниченка і у Старуха запитати, ми ж знаємо ж все. Угу.
От, ну це так якби відступ, да? Оце таке, вони займались великим будівництвом, і тут І тут вони не втекли. І то Єрмака десь три тижні шукали, де він там не втік, там ще хтось, ще хтось. Ну, да, Баканова, Баканова ще довше.
Баканова місяць. <laughs> І так і не знайшли.
Ну, в общем, да, полквартала десь заникалось. Е, от, ну, власне, і тут тепер е, вони виходять, же кажуть, все, ми герої, бо не втік. Ну, у нас всі чоловіки наче не втекли, ну, там потікали всякі Мурашови, там ще щось, але там ми з тобою теж не втекли, да? Ну, всі кажуть, він герой не втік. Я, блін, а я хто? Ну, я себе, собственно, в герої не, не, не ряжу, але там, типа, я принципово, наприклад, в сім'ю відправив двадцять четвертого числа, а сам залишився в окупованому, в обложеному місті, щоб теж, щоб підтримати, щоб і теж сказати, Володимир Олександрович, і я не втік. Я теж з Сум не втік. От.
Це трошки інше.
Е, да, і залишився з містом, там, ну, там, вже там, ну, вийшло так, що ми перемогли, але всяке ж могло бути, правильно?
Mm.
От, е, і мене оце от, е, вибільшує дуже, що е, народ, от ті, хто тоді голосували за какую разницю, а зараз щиро армія, мова, віра, Де був ваш розум тоді, в вісімнадцятому, в дев'ятнадцятому році, коли казали, армія, мова, віра, ви не голосуйте там за, за Порошенка, ви голосуєте за це гасло, що Україна має стати, це армія, мова, віра.
Ну так.
І от, уже на десятому місяці війни вони спочатку зрозуміли, що армія таки да, потім, що мова таки да, а тепер і віра таки да.
Угу.
І пазл зійшовся. Тепер Зеленський каже, я герой. Чого? Бо армія, мова, віра. Володимир Олександрович, а чому три роки тому ви над цим гаслом насміхалися?
Цікаво, да?
Казали, ха-ха-ха-ха, ми їм армія, мова, віра, вони сажати будемо.
Угу, угу. Справи за Томас ніхто ж не відміняв.
От, да, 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 да. І от такі от у нас цікаві.
А, Вікторе, а, дивись, зараз ми зробимо режисерський хід, зараз поміняємось, тому що бачиш, що тут камера, ти зможеш не дивитись, і оця рука, яка в тебе за жестикуляцію відповідає, вона буде більш е, глядачам очевидна. Міняємось, друзі, і переходимо до наступної частини е, нашого відеоблогу. Віктор ще є е, менталістом, і він е, знається на темряві е, людської душі. Е, скажи, будь ласка, е, от як ти думаєш, всі ці зараз заяви, як вони можуть бути е, реальними, якщо ніхто не покаявся за перше повію, яка може взяти з усіх боків, а за термос Томос, а за ще давнішній сеньор Голодомор. І, до речі, ти кажеш про Боневтік, це ж приблизно, ну якби, те ж саме, що м- не вибачитись перед великою кількістю людей, в яких входимо і я, і ти, які три роки про це казали і були е, фактично в такій апалі російською мовою, да? І в списках Портнова, що якщо б там в Сумах захотіли, то б тебе дуже швидко знайшли.
Да-да.
А якщо б там, не приведи Боже, щось в Києві трапилось, то я думаю, що всі б е, працівники телеканалу «Прямий» чітко по портновському списку були б пошиковані, і далі ви знаєте, як це все відбувається.
Да, да.
Футболочку на голову, бабах і все. Тобто, каяття і вибачення, наскільки це важливо?
Да, я от був,
Чи спроможна на це влада, скажи, будь ласка?
е, ну, спойлер, нет. <laughs> Однозначно. Я от, да, стосовно от сказаного тобою, у нас там зловили одного е, зрадника, який там е, дві тисячі прізвищ було в списку в Сумах. Там, типа, ну, от якщо русня заходить, то дві тисячі з адресами, з телефонами, там, ну, все, явки, паролі.
Mm-hmm. Явки, паролі, все це.
Да, то я там десь був там в першій двадцятці однозначно. Е, із тих, кого треба, треба вихоплювати і брати. От, а що стосується влади, е, то ну, ментальність у них така, що вони ні вибачатися, ні розуміти, вони навіть не, вони навіть не усвідомлюють свої вини. Вони думають, що все класно, вони були класні пацани, там, ну, трошечки там, типу, подумаєш. І то навіть, навіть глибоко в душі я впевнений, що Зеленський думає, що все правильно він зробив.
Угу.
Що і тоді, і зараз, ну, все чітко, все. От, е, і це тому, що, ну, так, така психологія. І він не, не відчує ніколи. Він не те, що там вибачиться і покається.
Не говоримо про це. Він не відчуває вини. Тому що винуватий, ну, мабуть, Порошенко в тому, що там е- отак сталося. Да? Там, можуть бути винуватими ми з тобою, там, якісь там е- ще злі люди.
Ну так, так.
А те, що от, е- от немає усвідомлення вини, що ти тоді підбурював народ, яка різниця? І це був чіткий сигнал Путіну. Путін зрозумів, що, дивіться, е, є дві версії е, політичні, да, да, якби дві політичні ідеології. Одна армія, мова, віра, і за неї проголосувало двадцять п'ять відсотків злих бандеровців.
Угу.
А є сімдесят три відсотки, які, яка різниця, ще, ще, ще.
Так, так, так.
І е, я готовий вибачити громадянам України, тому що вони все-таки не, ну, десь, може, не, не, недалекі, десь не догледіли. Хтось щиро не любив Порошенка і тому в піку е, проголосував. Там, типа, ну, я не зрозумію їх там, е, там сумасшедшої нелюбові до Порошенка, але, ну, там привили, сказали, брата вбив же ж, в Ліпецькій фабрика, ну, там, ну, за...
Прям на Липецькій фабриці брати.
Да, да, брата вбив, да, і за те там, можливо, вони його не любили.
Да. <laughs> Мгм, мгм.
Але їх все-таки можна якось вибачити. Не можна вибачити тих, хто е, це використовує як політтехнологію. Обман власного народу на їхньому бажанні, е, ну, на їхній усталості, да, безмірній, от, е, на їхньому бажанні там замиритись з Путіним, можливо, там і ціною Криму, це зараз всі Крим наш, а тоді там, типа, Крим пох.
Мгм, мгм.
От, е, і Зеленський використовував це для власної перемоги. І тому його команді, можливо, і навіть якщо не він, він ну, не, не самого більшого розуму людина, але ті, хто були поруч, ті, хто були в його команді, вже забутий тепер Богдан, і той же Ігор Валерійович Коломойський, ті, хто придумали проєкт, ті, хто проєкт е, якби стратегічно визначали, і вони стратегічно тоді визначились, давайте на, е, зіграємо на усталості людей від війни, давайте скажемо, щас мир, та, блін, договоримося ж посерединке.
Так, так, так.
Владимир ж Олександрович приїде, скаже, Владимир Владимирович, корешу своєму, да? Він же ж виступав, вони ж до цього знайомі, Вова ж виступав там в сауні десь перед, да, да.
Навіть на колінах стояв, ну, ми бачили це.
Е, і, і, да, і, і у Кадирова, про, про, і в, да, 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 було, і в Кадирова теж просився.
Просився за кредити.
Ну, тобто він там,
Цікаво, Пригожин просився чи... Ну, це... Ладно.
е, я, я думаю, є, просто відосик, може, ще не, не, десь не всплив. Так, я думаю, да, да, да.
Ну, справа вагнерівців, ти ж згадав.
От, і е, виходить так, що е, якусь велику масу людей вони обманули, вони е, змогли все-таки, він же ж артист, і вони змогли доказати великій частині українців, що вони зараз прийдуть і все порішають, все порішають. То що, чого? То що, ну, раз Вова ж артист, то він же шарить там в політекономії, в геополітиці.
Мгм.
Ну, кожен же ж артист шарить в цьому, да, в економіці, в юриспруденції, ну він же юрист же ж даже, да.
В економіці просто красавчик. Мгм, мгм.
От, і він от в цьому шарить, і він от зараз прийде, і всім буде класно.
От це, е, е, на жаль, на жаль, у ментальності українців є, е, ми, да, ми там, де треба похвалити українців, треба похвалити. Гордий, мужній народ, там, який може десь і на революцію піти, і там е, шляхетський пасіонарний дух є, і все, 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 все. Але значна частина українців, перше, любить халяву, і вони люблять, щоб все зразу. От, ну, не треба ж там двадцять років будувати Україну, а от прийде Володимир Олександрович і тут же заживем.
<laughs>
До речі, це не пропало ще. Бажання халяви, можливо, вже десь проходить, а от бажання все тут і зразу, е, на, на жаль, да.
На жаль, от, да, статистика показує.
Е, і є. І навіть зараз спитати, там, типа, у Шрайка, то голосувалки проходять, там, типа, коли закінчиться війна?
Угу.
Всі, та за півгода закінчиться. То що, ну, ну так же ж нам хочеться, щоб за півроку закінчилась війна, ну, значить, закінчиться. От, е, ну, Володимир Олександрович і тут же ж порішає. Да? Ну, зараз більше надії, звісно, і сподівань українського народу на Залужного і Збройні Сили України, але є наївні, які думають, що, ну, тут визначальний вклад в, в перемогу Володимира Зеленського. А я скажу, що вклад Володимира Зеленського, де я його мушу похвалити, в тому, що він не лізе в справи армії. У росіян справи йдуть дуже погано, то що Путін там на глобусі стрілки рисує, куди наступати, де відступати.
Це чудово.
А Зеленський виступає, да, ну, якби е, говорящий головою Збройних сил України, і в нього виходить.
Воєначальник.
Хто б міг подумати, що комік Зеленський зіграє роль трагіка Зеленського, да? От, і це буде успішніша його роль. Але це не знімає вини з, його, з нього і його команди. Навіть якщо він не розумів і його вели в темну.
Угу.
Ну, але думаю, що все ж десь розумів. Да? Ну, у, це, ну, або, це або велика глупість, да, що там думати, що от я, виступаючи на сцені там п'ятнадцять чи двадцять років, вдруг прийду і зможу управляти сорокамільйонною країною. От, е, ну, я не знаю, це, ну, понятно, що там за, нарцисизм, нарцисизм і завищена самооцінка, але ж не до такої міри. От, і тому е, я хочу сказати, що е, в тому, що сталося, вина кожного, хто проголосував е, в березні дев'ятнадцятого року за Зеленського. От кожен, хто опустив тоді за Зеленського, він же ж опустив за какая разниця і договоримося посерединке. Договорились?
За маркер.
Договорились? От я хотів би спитати усіх, ви договорились? Получилось? От, як можна, про що можна договоритися з сатаною, з дияволом? Ну, тоді не понімали. Тепер, я сподіваюся, зрозуміли ціною скількох життів, скількох там страждань, блекаутів і так далі, і так далі. <clears throat> От. І влада не вибачиться. Вона навіть не усвідомлює свої вини. Психологія така. Тобто у нарцис, нарцис не може бути винуватим.
Угу.
Мгм. Дякую тобі, Вікторе. І я е, хочу, е, закриваючи е, цю тему, як кажуть, в першому приближенні, тому що тут говорити і говорити, сказати, що ми е, раді тому, що армія мова віри на- нарешті пролунала. І ми е, вважаємо, що це перевага чинної влади і Зеленського особисто. Але, Володимир Олександрович, наступіть на горло своїй пісні без формальних, а може хоча б неформальних вибачень перед тими людьми, які були локомотивом спротиву. Ну, буде я по, по Станіславському, не вірю. Тобто, ну, це буде не справжнє, це, це буде фейкове, тому що тисячі стояли на мітингах, толкали з тітушньою, захищаючи що?
Я, я,
Е- контрнаступ, які були там справи, да? Томос, е- генералів бойових, в тому числі і Марченка, так? Е, бронежилети якого там зараз все ж таки воюють. І ці люди три роки, три роки е, знаходилися в ситуації, коли м, їх постійно чавили, тисли, записували в якісь списки портного. Зараз ми знаходимося, відкрию вам велику правду, в приміщенні телеканалу «Прямий», який відключений досі. Вибачення – це не те, щоб ви там вийшли, там стали навколішки, щось сказали. Ні, це справи.
Ні, тут треба, він же ж то казав колись, я не лох, а треба е, вийти і сказати, ну, по- по-людськи було, що е, лох – це моя доля, от, і тому я не розумів, шукаючи мир в очах Путіна, був дурачок, вибачте, всі вибачаюся перед всіма, кого я обдурив в дев'ятнадцятому році.
Був лох.
Ну він цього не скаже, я готовий забити з ким завгодно там на, ну, там, на ящик коньяка. Ні, він цього не скаже.
Я розумію, що вербально це важко, я перевожу все на справи. Чекаємо справ. Прямий хоча б включіть. М? Якось так. Дякую тобі, Вікторе. Дякую, дуже класний аналіз. Трошки песимістичний, але, друзі, маємо, що маємо. Як проголосували, так і живемо. Підписуйтесь на канал Dmytro News, а залишайтесь з нами. До побачення, до нових цікавих зустрічей.
Пока.
Пока.